Що являє собою кисень? Безбарвний газ без смаку і запаху. А якщо ми скажемо, що кисень – це блакитна рідина чи навіть сині кристали? Чи може так бути, дізнаєшся із цього відео. Чи можна розрізнити дві схожі на вигляд речовини? Наприклад, цукор і кухонну сіль, які є білими кристалічними порошками? Ще й як можна! Адже ці речовини мають різні властивості, певні ознаки, за якими одна речовина подібна до другої чи навпаки відрізняється від неї. Властивості речовин поділяють на хімічні і фізичні. Хімічні властивості речовини виявляються в її здатності вступати в певні хімічні реакції за визначених умов. Наприклад, харчова сода взаємодіє з оцтом, а кухонна сіль – ні. Хімічні властивості досліджують за допомогою хімічних реакцій. Натомість фізичні властивості вивчають за допомогою спостереження чи вимірювання. Розгляньмо найважливіші фізичні властивості. По-перше, агрегатний стан речовини за визначених умов. Наприклад, залізо за кімнатної температури перебуває у твердому стані, ртуть – у рідкому, а азот – у газуватому. Більшість речовин, залежно від температури і тиску, можуть змінювати свій агрегатний стан на твердий, рідкий чи газуватий. Наприклад, як лід, вода і водяна пара. Пригадаймо, які процеси відбуваються під час зміни агрегатного стану речовини. Процес переходу речовини із твердого агрегатного стану в рідкий є плавленням. Речовину необхідно нагріти до певної температури – температури плавлення, яка для кожної речовини різна. У разі подальшого нагрівання за певної температури, що є температурою кипіння, речовини починають кипіти і активно випаровуються. Під час охолодження відбуваються зворотні процеси. Газ перетворюється на рідину. Це процес конденсації. У разі подальшого охолодження відбувається процес кристалізації або тверднення – перехід речовини з рідкого агрегатного стану у твердий. Під час охолодження певні гази можна зрідити. Так, за умов охолодження до температури мінус сто вісімдесят три градуси за Цельсієм, кисень перетворюється на блакитну рідину, що при температурі мінус двісті дев'ятнадцять градусів за Цельсієм переходить у твердий стан – сині кристали.
Графіт, йод, твердий вуглекислий газ під час нагрівання не плавляться, а одразу переходять у газуватий стан. Такий процес називається сублімацією. Зворотний процес – десублімація, тобто речовина із газуватого агрегатного стану переходить у твердий, минаючи рідкий стан. Впізнати речовину можна і за запахом. Наприклад, аміаку розчин, спирт, оцет – прозорі безбарвні рідини, але кожна має характерний запах. Тому їх легко можна відрізнити як від води, що не має запаху, так і від інших речовин. Але пам'ятай, запах речовини може бути різким, тому не слід робити вдих на повні груди. Достатньо захопити рукою повітря і спрямувати до носа. Дифузія зробить свою справу, пахучі молекули самі дістануться твого носа. Ще одна фізична властивість речовини – її смак. Цукор – солодкий, кухонна сіль – солона, лимонна кислота – кисла. Тому не переплутай, готуючи чай. Проте пам'ятай, що пробувати на смак будь-які речовини в хімічному кабінеті заборонено. Усю інформацію про смак речовини та інші її фізичні властивості можна знайти в довідниках. Багато речовин мають білий колір, але є й кольорові речовини. Наприклад, сірка жовта, а мідний купорос, що використовується в сільському господарстві для боротьби із хворобами дерев, блакитний. Більшість металів сріблясто-сірі або сріблясто-білі, тому червона мідь і жовте золото точно впадуть в око. Ще метали мають характерний металевий блиск. Важливою фізичною властивістю є і розчинність речовини у воді або інших розчинниках, наприклад, спирті чи ацетоні. Так, цукор і кухонна сіль добре розчиняються у воді, маємо прозорий розчин. А крейда не розчиняється у воді. Ось така каламуть, а точніше неоднорідна суміш. Як із неї відокремити частинки крейди, розповімо у відео про методи розділення сумішей. Кожна речовина має своє значення густини, що залежить від температури. Як правило, якщо температура зростає, густина зменшується, а якщо знижується, густина збільшується. Але є і винятки, як от вода, густина якої в рідкому стані один грам на сантиметр кубічний, а у твердому дев'ять десятих грама на сантиметр кубічний. Отже, лід легший за воду, тому плаває на її поверхні. Порівнюючи густину речовин, можна провести такий дослід. До склянки води додаймо чайну ложку цукру. Його кристалики опускаються на дно. Те саме можна спостерігати, замінивши цукор на кухонну сіль.
Отже, значення густини цукру і кухонної солі більше за значення густини води. А якщо до склянки води додати олію, то вона залишиться на поверхні води. Отже, густина олії менша за густину води. Не менш вагомою фізичною властивістю речовини є температура плавлення. Наприклад, лід почне танути за температури нуль градусів за Цельсієм. Температура плавлення цукру становить сто вісімдесят шість градусів за Цельсієм. Його легко можна розплавити вдома на кухонній плиті. А от із кухонною сіллю так не вийде. Її температура плавлення вісімсот один градус за Цельсієм. Усе через різну будову речовин. Різну температуру плавлення мають і метали. Вольфрам, з якого виготовляють нитку розжарення електролампи, має температуру плавлення три тисячі чотириста двадцять два градуси за Цельсієм. А температура плавлення металу галію приблизно двадцять дев'ять цілих вісім десятих градуса за Цельсієм. Він може розтанути від тепла рук, наче шоколадка. Ще одна фізична властивість – температура кипіння. За звичайних умов температура кипіння води сто градусів за Цельсієм, а спирту менше – сімдесят вісім цілих три десяті градуса за Цельсієм. Визначають також електропровідність речовин. Електричний струм добре проводять метали, графіт, розплави чи водні розчини деяких хімічних речовин. Так, розчин чи розплав кухонної солі проводить електричний струм, а цукру – ні. Згадаємо ще про теплопровідність. Високу теплопровідність мають метали, а ось, наприклад, деревина – низьку. Саме тому за кімнатної температури металеві предмети здаються холоднішими на дотик, ніж дерев'яні. А тепер пропонуємо тобі завдання – визначити основні фізичні властивості срібла. Агрегатний стан за звичайних умов твердий. Колір речовини сіро-білий, є характерний металевий блиск, запах відсутній. У воді не розчиняється, має високі електропровідність і теплопровідність. Срібний предмет тоне у воді, а отже густина срібла більша за густину води. За точною інформацією звернімося до довідника. Густина становить десять цілих п'ять десятих грама на сантиметр кубічний. Температура плавлення дев'ятсот шістдесят два градуси за Цельсієм, а температура кипіння дві тисячі сто шістдесят два градуси за Цельсієм.
Запам'ятай: властивості речовини – певні ознаки, за якими одна речовина подібна до другої чи відрізняється від неї. Фізичні властивості вивчають за допомогою спостереження чи вимірювання. Фізичними властивостями речовини є агрегатний стан за визначених умов, запах, смак, колір, блиск, розчинність у воді або інших розчинниках, густина за визначених умов, температура плавлення, температура кипіння, електропровідність, теплопровідність. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!